Здоровенькі були. У нас сніданок. Вон наші найменші ті курчата, як я недавно показував, вже підросли, пірячко в'їлися. Е, думаю, що вони виростуть і будуть живі, здорові. Там є найбільше цікавлять лівінські ситцеві, тому що було замовлення, але поки що, як то кажуть, віз стоїть, тому що курочок у нас мало є, але один пан, який кожного року нас замовляє, попросив цього року знову за дві-три курочки. Мого друга Олега немає зайвих, і в мене теж багато не буде. Треба буде щось придумати. Але мова зараз буде про наших легорнів з чеського яйця. Ось вони такі вже красені, півники вже кукурікають, курочки підростають, але ще не несуться. Не несуться, тому що я, у нас, ну, загальний один такий комбікорм я роблю, не роблю там ріст перед кладкою і тому подібне, а один єдиний, побільше протеїну, щоб вони швидше росли, набирали масу, а потім вже переводимо на такі, як для несучок. Там трошки менше протеїну, шістнадцять з копійками відсотків, а тут у нас вісімнадцять з копійками відсотків протеїну в комбікормі. Ось такі наші курочки. Є зайві півники, ось цей інвалідик, бачите, я казав, що народилося, і так бідний півник і росте на тих пальчиках скручених. Але бігає, нічого йому нема. Є зайві півники, готові ми з ними поділитися. Здається, в нас, в нас їх всі шістнадцять як вилупилося, дякувати Богу, шістнадцять всі і ростуть. Були трохи там проблеми, трохи вони, ми їх глистогонили, спасали одну там курочку, але все зараз гаразд. Всі вони ростуть чемно і жваво. Маю надію, що скоро і занесуться. Також ростуть одні вже досить вон, такі курочки є великі, но ти не бешкетниця мала. А є одна десь така малесенька, пригальмувала чомусь в рості. Ну, не знаємо. Півниками ми готові поділитися. Є хороші екземпляри. Не розбивай мені. Є хороші екземпляри, нам всіх багато не треба. шістнадцять штук у нас вилупилося. І шістнадцять штук у нас росте і потепер. Е, вони три місяці їм. Та, три-три з половиною десь так. Плюс-мінус їхній вік. Три з половиною. По, ну, за ними задоволені, півниками, я казав, готові поділитися. Є хороші екземпляри, там одного тільки от лапки, що криві, то ясно, що він нікуди не піде. І в одного, ем, як там, сережки, чи як то правильно сказати, трошки деформовані. А так все гаразд. Кого би цікавило, звертайтеся, ми готові поділитися. Це яйце ми брали з Чехії. Вірніше, ті курчата в нас приїхали інкубаційним яйцем з Чехії.
Для зміни крові я хотів з легорними трошки попрощатися, тому що проблематично з продажу яйця. Несуться вони супер, як для дому, так бомба-ракета, як то кажуть. А от на продаж трошки люди крутять носом. Хтось вірить, хтось не вірить, а хтось там вигадує, що йому не таке і тому подібне. Ну, не знаю. Е, тому, але потім вийшла можливість в мене м, дістати яйце за кордону, і думаю, ні, все ж таки я попробую далі з ними побавитися, тому що якби там не було, але зимою в нас завжди є яйце. І тоді зимою вже коли є яйце, то люди не крутять носом, бо немає іншого. Птиця спокійна. Раніше вони були взагалі ручні, зараз вони підросли трошки вже такі, як таке, та як діти, стараються показати, що вони особистість, мають свою думку, так і зараз вони теж. Але в загальному можна миритися. Та літають, нічого, ми, вони потім нас пролиняють, підуть другу линьку, і ми їм підріземо крила, і літати ніхто нікуди не буде, шкоди робити не буде, так як наші старі качки. Тут ще в нас бігають е, мінорочка, курочка, це барбазєшка. <coughs> Видно по формі лиця, видно по хвостиках. Хоча я завжди кажу, що треба буде барбазє, в мене багато нема. Е, по-моєму, четверо курчат цього року вдалося тільки вивести собі. Е, в нас племінне поголів'я по барбазі таке досить непогане, але там є дві курочки старих, яким вже четвертий чи п'ятий рік пішов, то мені їх шкода буде, треба буде їх або прибрати, або просто дати спокій, щоб їх півні не тлумили. Тому що барбазє досить велика птиця, м'ясо яєчне і півні високі, ну і відповідно курочки від того страждають. Зараз у нас будуть проблеми з легорнами, тому що півні будуть чубити всіх курей, ростуть вони швидко і швидко статево дозрівають. От, прийшла наша курочка Білефельдер. Це з менших цей, ну про них ми потім інакше ще поговоримо. Так, погнали, поїли і вже всі погнали. Зараз йдемо випускати старших. Курочки, до речі, якісь більші, ось курочка більше на, на лапках, а півники трошки менші. Курочки деякі є такі вже, що досить непогані. Вон вони всі собі вмощуються і там відпочивають після ситного сніданку. Кого би цікавили півники Леггорна, звертайтеся. Нам їх всіх не треба. Як ми будемо з ним робити, я ще подумаю, але готові поділитися. Ціна буде плюс-мінус символічна, я би сказав. От, бачите, він же випарував парубок. Всім мирного, спокійного, тихого дня, любові і Божої благодаті.